Вітаю, друзі, вісімнадцяте жовтня. Вчора відбулася зустріч між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Зустріч проходила в досить цікавому форматі, тривала трохи більше двох годин, п'ятнадцять хвилин спілкувалися з пресою Трамп і Зеленський. Після цього був обід, і Трамп полетів в Мар-а-Лаго, а Зеленський залишився, дав прес-конференцію біля паркану, на якому напис «Вхід заборонено», і зізвонився з своїми друзями, європейськими лідерами, в більшості своїх глобалістами. Про що говорили Зеленський і Трамп публічно? Спочатку поговоримо, а потім про що говорили кулуарно. Зеленський подякував Трампу за запрошення, висловив своє захоплення від того, що Трамп е, зупинив війну на Близькому Сході, висловив сподівання, що йому, тобто Трампу, це вдасться і в Україні. Ми розуміємо, що Путін не готовий завершити війну, але я впевнений, з вашою допомогою ми зможемо завершити її, заявив Зеленський. Україні потрібні дуже чіткі безпекові гарантії. Тут, до речі, була гра мови, і багато хто почув і про особисті гарантії. Це найважливіше, треба зброя. Про НАТО зараз ми не говоримо. Тобто відмова від НАТО вже фактично пішла. Ми будемо говорити з президентом Трампом, що нам треба. Ми розуміємо, що нам треба, щоб підштовхнути Путіна до столу переговорів. Ми готові говорити в будь-якому форматі, дво- чи тристоронньому. Війна – це не просто використання томагавків, це і тисячі дронів. Ми їх виробляємо. У США є велике виробництво інших ракет, але нема тисяч безпілотників, як у нас. У нас є серйозна пропозиція щодо дронів. Ми пропонуємо США угоду. Ми даємо їм дрони, а вони нам томагавки та інше озброєння. Ми почали розуміти один одного. Президент Трамп поінформований про ситуацію на полі бою.
Трамп. Трамп говорив зовсім інше. Ну, по-перше, знову похвалив піджачок Зеленського, тобто постібався. Згадав про Орбана і майбутню зустріч з Путіним в Угорщині. Це також такий ляпас. Він, тобто Зеленський, дуже сильний лідер, який багато чого пережив. Ми чудово ладнаємо. Ну, всі бачать, як Трамп душить Зеленського в обіймах. Президент Зеленський буде на зв'язку, коли я е, <clears throat> буду зустрічатись з Путіним. Ми будемо говорити з Зеленським про передачу Україні різних ракет. Думаю, Путін хоче завершити війну. Я говорив з ним вчора дві з половиною години, ми обговорили багато деталей. Він хоче це завершити. Зеленський хоче це завершити. Нам потрібно це зробити. Нам потрібні томагавки та багато іншої зброї, яку ми поставляємо в Україну. Це одна з причин, чому ми хочемо покласти край цій війні. Ми хочемо купувати в Україні дрони, вони у них дуже хороші. Сподіваємось, що ми зможемо закінчити війну, не думаючи про томагавки. Ми досить близькі до цього. Ми завершимо війну між Російською Федерацією і Україною. Трохи почекайте. Ну, от такі от е, розмови були. Е, взагалі-то зустріч е, президента США та Зеленського була непростою. Трамп заявив Зеленському, що не передасть Києву томагавки. Трамп заявив, що не буде вводити санкції проти Росії, принаймні зараз. Взагалі, по, ця зустріч, це було таке опускалово Зеленського. Його зустрічав та власна делегація, власні подхаліми і екіпаж літака, який привіз. Ні офіційної зустрічі з Білого дому, ні хоча б якогось представника від штату, де він приземлився, нікого, ні караула Національних гвардій. Запланована зустріч з Зеленським в Конгресі, а точніше в Сенаті, не відбулася. Вона була призначена на одинадцять, але потім скасована.
Тобто, ну, насправді, насправді, ситуація виглядала досить м, погано. І насправді виглядало, що хлопчика грали, тобто Зеленського грали і грали посерйозному. Що сталося під час зустрічі Трампа і Зеленського? Головний підсумок – передачі томагавків в Україні не буде. Тобто це був розвод для того, щоб заманити Зеленського в Сполучені Штати. І не більше. Сполучені Штати і Росія, підійшовши до межі різкого загострення або словесного загострення відносин з важко прогнозованими ризиками, гра, танці з бубнами про ескалацію, а насправді все було вирішено ще на Алясці. І вони йдуть по цьому понятійному плану, який там уклали. Зеленський на своєму брифінгу після зустрічі взагалі не став говорити щось конкретне на цю тему, ну, на тему томагавків, порадивши поставити питання американській стороні. За всіма іншими питаннями постачання систем протиповітряної оборони, ракет до них, гарантії безпеки, Зеленський також нічого по суті не сказав. Що можна зробити висновок, що і по них особливих зрушень під час зустрічі не було. Просто продінамили. У такому разі виникає питання, про що взагалі тоді говорили за обідом два президенти більше двох годин, точніше президенти, виконуючі обов'язки. Точно про це невідомо, але Зеленський як найпроблемніше питання назвав територіальне. Тому що тут між позиціями України і Росії є головна розбіжність. Київ наполягає на припиненні вогню по поточній лінії фронту і тільки після цього починати мирні переговори. У Росії ж є свої умови припинення вогню, головна з яких виведення українських військ з території всієї Донецької області. Виходячи з коментаря Трампа, він також підтримує ідею зупинки боїв по лінії фронту. З відповідним закликом він звернувся одразу після зустрічі і після того, як прилетів на відпочинок в Малагу.
Але чи змінив свою позицію зараз Путін, невідомо. На це поки що нічого не вказує. Так само, як не зрозуміло, чи буде вживати якісь дії Трамп, якщо президент Російської Федерації після анонсованої зустрічі в Будапешті відмовиться зупинити війну по лінії фронту. Судячи з дій і заяв Трампа останніх днів, він все більше схиляється відсторонюватись від війни в Україні, а не залучатись в неї глибше, не бажаючи, щоб вона ставала війною Трампа. Особливо в ситуації, коли це залучення створює загрозу прямого зіткнення Америки і Російської Федерації з ризиком ядерної війни, про ймовірність якої в разі передачі томагавків натякали в Москві. І як я вже говорив, цілком можливо, що і заяви Трампа про прогрес в переговорах з Путіним пов'язані не скільки з реальним очікуванням такого процесу, скільки з бажанням президента США уникнути теми томагавків. Після того, як він переконався, що їх удари Путіна не спонукають до зупинки війни, а до різкої ескалації все-таки можуть призвести. Таким чином можна констатувати, що з трьох завдань візиту Зеленського до Вашингтона завдання максимум отримання томагавків, завдання середнього рівня продовження допомоги, завдання мінімум посилення тиску на Р Ф за різними напрямки, виходячи з публічних заяв, не було вирішено жодне. Жодне. Повне фіаско Володимира Зеленського і його зелених гнид в Вашингтоні. Трамп демонструє чітке прагнення не втягуватись у війну і не підходити до ескалації в ній. Ризик глобального ядерного зіткнення в разі ескалації, навіть якщо він і дорівнює всього одному навіть відсотку, хоча цілком можливо він значно і вищий, переважає всі інші резони щодо війни в Україні. Так було і за часів Байдена, так само залишається, судячи з усього, і зараз. Це ламає стратегію української зеленої влади і західної партії війни, партії війни глобалістів, які розраховували, що після сьогоднішньої зустрічі Вашингтон остаточно повернеться на стежку війни з Російською Федерацією. Хоча, скоріше за все, вони ще неодноразово спробують спонукати Трампа до жорстких дій.
дій. Особливо, якщо Путін так і не погодиться на припинення вогню по лінії фронту. Але якщо це не вдасться, то включиться інерційний сценарій, за яким Трамп продовжить політику зброя для України тільки за гроші, якщо їх знайдуть європейці, але без далекобою та інших ескалаційних елементів. І це в перспективі для Києва дуже поганий варіант. В такому разі в війні на виснаження він буде втрачати позиції, зокрема й переговорні, наближаючись до тих умов завершення війни, які висуває Путін, а точніше до капітуляції. Особливо до цього українську владу почне явно чи неявно підштовхувати Трамп. Це при умові, якщо не е, відбудеться зараз, якщо зараз Зеленський не погодиться з пропозиціями Трампа. Він мав би схопитись за них і йти далі, бо продовження війни – це втрати територіальні, людські і переговорні в майбутньому. А те, що Трамп до Зеленського з величезним тролінгом і попускаловом відносився, свідчить факт того, як він обговорював з ним питання будівництва автотунелю між е, Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Каже, тобі ж, мабуть, це не сподобається, Зеленський. Ну, та, та. Ну, більшого тролінгу я навіть не бачу. Е, насправді зараз в цій ситуації, коли е, американці фактично від поріг поворіт зробили Зеленському, е, в нього вихід один – погоджуватись з тим, що напрацює Трамп і Путін в Будапешті на зустрічі. Бо інакше фіаско в Вашингтоні переросте в глобальне фіаско. І, на жаль, це може бути фіаско не лише для Зеленського і його зелених гнид, а для України і українців. Загрози надто великі. Україна потребує миру. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.